Наскільки Збройні сили готові до зими і чи вистачить теплих речей нашим воякам, про це розповіли вітчизняним журналістам представники тилових служб. Військові запевнили, що в цьому році захисники України мерзнути не будуть, а замість пошкодженої форми одразу видаватимуть нову.
У нас зараз створені в кожному секторі запаси, близько 500 комплектів теплих предметів. В кожному секторі є склад, який реагує на відповідні заявки і надає змогу оперативно здійснити заміну цього обмундирування. Виготовляється вся форма відповідно в Україні, проводиться процедура закупівлі. Наші підприємства легкої промисловості, які участвують відповідно в тендері, перемагають і виконують замовлення Міністерства оборони.
Вартість комплекту утепленої куртки, штанів, рукавичок та шапки фески близько 2000 гривень. Нині в зоні проведення антитерористичної операції військовослужбовці забезпечені предметами зимового одягу на 97%.
Зараз проводиться заміна розмірів, які не підходять військовослужбовцям. По кількості отримано в повному обсязі. Ми вже показували президенту України нові зразки зимової форми одягу. Там більш якісніші матеріали, верх куртки там з мембрани, воно буде дорожче, але буде ще більш якісніше. Над цим працюємо.
Володимир Кухарський, Вадим Стасюк, Час Че.